Привіт, малята і дорослі! Спекотне літо вже в дорозі. Пухнастики у місті і селі шукають водичку собі на землі. Тож мисочку ми виставляємо, всіх пухнастиків вітаєм. Хай поп'ють жаркий цей час, бо турбота – це про нас. Пропонуємо пригадати правила поведінки з тваринами та пограти в цікаву гру «Правильно, неправильно». Під час гри потрібно сплеснути в долоньки, якщо твердження вірне, або мовчати, якщо твердження помилкове. Всі коти вміють плавати. В людному місці домашнього улюбленця потрібно тримати на поводку. У собак та котів має бути своє місце в будинку. Собаки вміють ловити мишей. За домашніми улюбленцями потрібно прибирати. Собаку можна дражнити. Песиків та котів можна годувати шоколадом. Після спілкування з улюбленцями потрібно мити руки. Собак і котів не треба ображати. Безпритульних котиків та собак потрібно підгодовувати або напувати лише з батьками.
Молодці! До нових зустрічей!